Друзі, всім привіт, всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша, я вітаю всіх у себе на цьому каналі. Це, ви знаєте, мій канал, мій другий канал з туторіалами. Тут будуть виключно туторіали по біржам, таким як ByBit, Binance, MEXC і взагалі всі Tier 1 біржі. Тут будуть туторіали по реєстрації, по верифікації, все, що вам потрібно. Сьогодні будемо оглядати з вами нову акцію від криптобіржі ByBit, а акція називається "Торгуй Arbitrum або внось Arbitrum та отримуй за це гроші". Переходимо безпосередньо до розбору. Нагадую, що посилання на реєстрацію, моє партнерське посилання на реєстрацію ByBit буде внизу в описі під цим відео. Якщо ви реєструєтесь саме по моєму посиланню, то ви отримаєте всі максимальні плюшки та знижки на комісію. Також мій телеграм-канал по заробітку буде в описі під цим відео. Обов'язково доєднайтесь, тому що саме там я пощу всі відбірні теми, і вам не потрібно витрачати свій час, щоб їх шукати. Бачимо, що нові пари вже скоро, тобто Arbitrum USDT і Arbitrum USDC. Також він заліститься на, окрім спота, він заліститься на деривативах і ще на DCA бот. Якщо ви хочете бачити окреме відео по DCA боту, то, будь ласка, напишіть про це мені в коментарях, я обов'язково зроблю такий відос. Лістинг Arbitrum вже завтра відбудеться, тобто 23 березня. І зможете ви виводити ваші токени Arbitrum з 24 березня, тобто вже післязавтра. Сьогодні у нас 22 березня, це відео я записую 22 березня, а період проведення акції буде починаючи з 23 березня, тобто вже завтра. Переходимо безпосередньо до суті. Подія 1. 25 USDT за депозит у розмірі 250 токенів ARB. І тут призовий пул у розмірі 50 тисяч USDT. Що для цього потрібно? Просто внести від 250 токенів ARB на свій спотовий аккаунт у період проведення акції. За це ми отримаємо 25 доларів. Винагороди будуть розділятися у порядку живої черги. Всього, давайте забігаючи наперед, скажу, скільки всього буде місць. Тут десь це буде писатись зараз в правилах. 4000 місць всього буде, я вам так скажу. Можна навіть просто по математиці взяти і поділити. Так, як я взяв цифру в 4000 місць? Це просто за математикою робимо такі дії. Відкриваємо калькулятор, вносимо призовий пул 50 тисяч USDT, ділимо на 25, тому що кожен учасник зможе отримати по 25 USDT. Отримуємо 2000 місць, навіть не 4000 місць, це я говорився, так? 2000 місць. Це подія 1. Подія 2. Launch Pool. Стейкайте токени Arbitrum, щоб отримати частку з призового пулу в 150 тисяч токенів Arbitrum. Починаючи з 16:00 23 березня, тобто вже завтра 16:00 і до 17:00 31 березня, тобто, ну, тиждень, по суті, так. Потрібно внести до стейкінгу токени Arbitrum, щоб отримати частку від призового пулу 150 тисяч токенів Arbitrum. Я так розумію, чим більше токенів внесете в стейкінг, тим більше частку зможете отримати від цього пулу. І подія 3. Це подія ексклюзивна для власників токену GMX. Потрібно внести від 500 токенів Arbitrum, депозит зробити, так, і отримати 0,5 GMX. Тобто тут призовий пул 2000 токенів GMX, і можемо бачити, що 4000 людей зможуть отримати ці токени. Але це якщо ви є власником, якщо ви холдите токен GMX. Зараз він трішки підріс у зв'язку з цією акцією, я думаю, я не моніторю, але чисто логічно, то воно так і є. Що для цього потрібно? Зареєструватися на ByBit, внести перший депозит у розмірі 500 токенів ARB. Поки скільки це буде, я сказати вам не можу, але зазвичай ось такі акції, як подія 1, ByBit робить на суму там 100-200 доларів. Тобто депозит потрібно вносити в еквіваленті 100-200 доларів. І можу, так сказати, припустити, що ціна одного токену буде від 40 центів до 80, але на хайпі може доходити і до долара, до 2 і вище. Але потім вона устаканиться і буде в районі 40-80 центів. Це таке моє невеличке припущення. Далі тут пишеться про проект Arbitrum. Це нам не цікаво, не цікаво, не цікаво. А от правила та умови. Це нам цікаво. Обов'язково бачите, що потрібно мати і пройти перевірку КУС першого рівня. Тобто КУС верифікацію потрібно пройти. У події 2 може взяти участь лише нові користувачі, тобто в оцій події з лаунчпулом нові користувачі це як? Це якщо ви зареєструвалися протягом проведення акції. Тобто зареєструвалися, наприклад, завтра зареєструєтесь о там 17, 18, 19:00. Завтра головне, що після 16:00. І тоді ви матимете право застейкати ці токени і отримати частку від призового пулу. Зазвичай такі події гарно насипають. Далі, для події 3 відповідним торговим обсягом будуть вважатися лише угоди, укладені спотовим грід-ботом. Через грід-бота, поки я не робив ніяких оглядів цього бота, але якщо ви хочете це бачити, то я обов'язково це зроблю. Тож, друзі, дякую всім величезно за перегляд. Нагадаю, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Посилання на ТГ канал, посилання на реєстрацію ByBit буде в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!